Добрий день, якщо він добрий, у нас знову прильоти, ворог атакує. Опішнянська громада сьогодні вночі було дуже жорстко. Постраждала ось господарська будівля, поранено одну людину, ну, легко поранено, рознесло, побило шибки. Десь близько 14 будівель приватних постраждало, повибивані вікна, десь немає, ну як тут ось немає даху. Вже щось часто до нас прилітає. Тут ось будинок повибивало, господарська будівля без даху. Що я вам скажу, не ігноруйте повітряні тривоги. Якщо чуєте, що летять шахеди чи ракети, хоча б правило двох стін використовуйте, тому що війна все ближче і ближче до Опішнянської громади. І страшно вночі. Тобто зараз уточнюємо, їде до нас знову громадська організація «Проліска». Всіх, хто постраждав, ну, вже частину забили, будуть забивати плівкою, благоустрій Опішня, громадські організації. І, можливо, ми зараз, ну, не знайдемо, в кого там ще що вилетіло. Будь ласка, повідомте в Центр надання соціальних послуг Перемоги 3, щоб ми зафіксували, сфотографували і будемо це все актувати. Повідомляйте. Тому бережіть себе, всім мирного неба, розгребем.